Вітаю вас, малята! Сьогодні чудовий день. Природа радіє теплу і сонечку. Дивовижно співають пташки, їх спів справді зачаровує і заспокоює. А чи знаєте ви, що пташки також є символом і оберегом України? Давайте з ними познайомимось. Голуб – це символ щирого кохання та злагоди. Пара голубів – символ вічної вірної любові. Для всього людства голуб – це птах миру. Синиця – це радісна та жвава пташка. Вона символізує легке життя, гарну вдачу, добробут, веселощі. Якщо синичка стукає у вікно, слід чекати гарних новин. Соловейко – символ весни, добра, кохання, волі. Його спів зачаровує, тому його вважають символом натхнення, перевіршеного співочого таланту. Жайворонок – символ єдності неба та землі. Він перший з польових птахів повертається з вирію. Вважається, що з прильотом жайворонка треба розпочинати сівбу. Зозуля – символ суму і страждання. Вона має вищий дар, кукує людині літа, щасливе або нещасливе заміжжя. Сова – символ мудрості, знань. В українській культурі її називають пугачем. Своїм тривожним криком вона сповіщає лиху новину і навіть смерть. Ластівка – символ відродження добра і щастя. Вони провидниці весни. Це Божя пташка. Зруйнувати гнізда ласточки означає накликати біду. Сорока символізує лихо, бо служить лихому. Якщо вона комусь стрекоче, чекає на неочікуваних гостей або попереджає про малоприємну звістку. Сокіл – символ розуму, мужності, молодості. Він вважається посередником між світами, бо має найясніші очі та спритні крила. Лебідь. Назва птаха означає білий. Цей сонячний божественний птах – символ денного світла. Білі лебеді – символ кохання та вірності. Лелека – символ любові до батьківщини, батьків, рідної землі. Вважається, що лелека мостить гнізда в дворах лише добрих людей.
Журавль – символ любові до рідного краю. Це один з найулюбленіших героїв народної творчості. Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ти не знаєш, Україна моя.